Всім привіт, це Ліза Краснова, порожні баночки. Сьогодні я хочу зробити огляд того, що в мене закінчувалось майже весь цей рік. Я збирала всю цю купу пустих пляшок, і я сподіваюся, що разом із цим сміттям з мого каналу підуть непотрібні люди. Сьогодні я хочу зробити огляд саме пустих банок сайту iHerb. Багато товарів я тут купую вже не вперше. Є товари, які не пішли з болот, тому більше я їх не купую, але все ж таки відгук зроблю. Є те, що просто таке жахливе і гівняне, що я хочу вас уберегти від цієї покупки. Тож давайте почнемо з того, що дійсно трешове. Ось такий крем для гоління від бренду EOS. Це просто незрозуміло що. Я його мучила-мучила, врешті-решт я вирішила, що треба цю хрінь викинути. Це просто якесь катування себе, неможливо використовувати, тому я викидаю майже, мені здається, тут десь ось стільки залишилося, і воно просто перестало більше видавлюватися. Це була така масна штука, це типу крем, але він забивається в станок для гоління, ви не можете нічого робити, то краще брати просто гель для душу, ніякі спеціальні засоби. Ще одна дуже дивна річ, ось такий типу крем для відновлення шкіри на руках. Ці засоби називаються, є в них Working Hands, є Working Feet, але дуже незрозуміла ось така була біла консистенція, воно було схоже на ентеросгель. Якщо ви колись труїлися, то ви знаєте, яке воно на смак та на текстуру. Ось ця сама річ взагалі нічого не робить, просто викинуті на сміття гроші. До речі, є в мене один крем, я хочу його зараз показати, бо він дуже гарний і зараз буде дуже актуальний. Чекайте секундочку. Ось цей засіб, якщо у вас дуже суха шкіра на руках, зверніть увагу на цей бренд, в них ще є неймовірно крутезний крем для тіла, теж залишу на нього посилання. В них є маленькі формати, ви можете придбати, покористуватися, побачити, чи на вас працює, і потім вже обирати повноцінний об'єм. Дуже круто, що це типу сира олія ши, вона має такий приємний, дійсно, якби натуральний аромат. У мене вже така худенька ця баночка. Мені дуже подобається і цей засіб, і той засіб для тіла. Я вам раніше його показувала в одному із оглядів товарів з сайту iHerb. Якщо у вас дуже суха шкіра, я думаю, що ви оціните. Дуже погане ось це мило. Круто, що тут є дозатор, який видає одразу пінку, але це мило безбожно сушить шкіру рук. Як тільки я почала ним користуватися, ще було тепло, ще не було цього ефекту, що просто обвітрені руки, в мене зразу почалися обвітрені руки, почалися шелушинки з'являтися на руках. Ні, це гидота. Взагалі не зрозуміла ось цей продукт від бренду Pixi. Phenomenal Gel, якби тут pH ваш зберігається, але феноменальність в ньому лише в тому, що ним просто неможливо користуватися. Прозорий гель, в мене тут ще щось лишилося, я вже навіть не можу його на руку вимазувати, тому що це просто річ, яка не корисна.
Немає ніякого запаху. Мені здається, може, це для людей, у яких алергія, яким нічого не підходить, але написано, що це натуральний зволожуючий засіб, він нічого не зволожує, на обличчі у вас такий ефект, наче ви <laughs> натягнули собі пакет на обличчя і все. Коротше, ось ці чотири речі, від яких я хочу вас уберегти. Будь ласка, зекономте грошики, задонатьте на ЗСУ. Я не знаю, купіть собі цукерок, ну що-небудь, але тільки не оці чотири штучки. Далі покажу те, що мені дуже сподобалося, те, що я вам щиро рекомендую, це гель для душу від бренду Aveeno. Це ось такий маленький формат. Дуже зручно, що ви його купуєте, пробуєте, якщо він вам подобається, ви вже берете велику банку, ви його наносите на шкіру, і коли змиваєте, ви відчуваєте, що він не сушить, що шкіра наче огорнута якимось таким м'якеньким ніжним відчуттям. Офігенний. В них ще... У мене сьогодні все падає з рук, я вже пережила сьогодні одну тривогу, летіли винищувачі, я сиділа в коридорі, так що вибачайте. В мене тремор. Я його купила ще в великій банці, він у мене вже стоїть у ванній кімнаті. Тому я вам рекомендую, якщо ви хочете щось спробувати, на сайті iHerb берете малючка, пробуйте і купуєте велику баночку. Те, що мені дуже подобається, я вам вже неодноразово показувала від бренду Avalon Organics молочко для тіла. Із цієї ж серії із шипшиною я взяла ось такий тонік для обличчя. Він трошки пощіпує. Я не знаю, чи це тільки на мені, чи це в принципі в нього такий ефект. Але він дуже гарно освіжає, є такий ефект зволодження та підтягнутості шкіри. Я їм користувалася влітку, було все супер. Ось я взяла ще таку сироватку для обличчя, мені дуже подобався аромат. Ще трошки щось там випльовується. Дуже легенька така текстура, типу як молочка, швидко вбирається в шкіру. Реально є ефект підтягнутості, але я не думаю, що це ефект типу ліфтинг за рахунок цього ефекту підтягнутості. Дуже гарно лежить під кремом, макіяж добре тримається і взагалі таке прикольний засіб. Влітку особливо, коли тобі не хочеться таких масних текстур, ти просто наносиш і воно таки дає освіжаючий ефект. Наче трошки холодить. Просто в мене зараз будуть дуже молоді і зволожені руки, тому що я на них все отут наношу. На сайті iHerb є типу власні бренди. Ось один із них це Prescript Skin. Дуже прикольний бренд, але от щось вони типу не доробили. І є таке відчуття, що це такий дешманчик. Гарна пінка, вона видавлюється як пінка в пінку. Молодець, пінка видавлюється в пінку просто... Коротше, ця пінка з пробіотиками. Вона дійсно якось заспокоює шкіру, не подразнює її, але вона видавлюється, не знаєте, така густа, класна піна, а просто як піна розведена водою 1 к 3.
І дуже от немає такого відчуття, що ти гору так видавлюєш на руку, вмиваєшся, і все одно є відчуття, що ти ну щось не домив. Але в принципі, на пробу, якщо у вас є проблеми з чутливістю шкіри, можете спробувати. Так, ще один засіб для вмивання Insta Neutral. Це такий, до речі, гарний засіб, але в нього теж є одна проблемка. По-перше, ви можете купити маленьку баночку, ось як я, мені в подорожі було потрібно. Прикольний гель для вмивання, тому що він з вітаміном С. Він реально класно освіжає шкіру, але він був дуже рідкий. Ви його виливаєте на руку, і він прям ллється, просто як вода. І оце реально проблема. Це мені не дуже сподобалось, тому я його повторно купувати не буду, але я знаю, що дуже багато гарних відгуків саме на цей бренд. Не знаю, якщо ви чимось користувалися, будь ласка, напишіть мені внизу. Цей тонік, він класно зволожує, ви його наносите. Можна наносити ось так із пульверизатора, можна наносити на ватний спонжик. Дуже він класно, реально зволожує, насичує шкіру, але він пахне трояндою. Тобто, якщо у вас є непереносимість цього трояндового запаху, зверніть увагу, він відчутний. Ще зараз супер популярні засоби з бакучіолом. Якщо ви цікавились, що таке купити, спробувати, ось є така малюсінька сироватка, вона, здається, коштувала $1, якщо не помиляюсь. Вона така трошки масляниста, ви її наносите на обличчя. Я робила так, після оцього тоніка, розпшикувала тонік, і потім наносила цей засіб, він тоді гарно лягає. Це типу натуральна альтернатива ретинолу, натуральна в плані рослинна. І кажуть, що офігенно крутий ефект. Але я поки що не помітила, тому що така маленька баночка, але вона мені сподобалась, і я думаю, що в майбутньому я все ж таки візьму вже повноцінний об'єм. Те, що я купую неодноразово і дуже люблю, ось такі масочки, вони є як для ніг, так і для рук. Обожнюю, завжди беру з собою кудись в поїздки. Дуже класно відновлює шкіру. Реально те, що я вам рекомендую вже не вперше, те, що я купую вже не вперше, ви часто бачите їх в пустих у мене банках. Тому реально, взагалі, бренд Aveeno мене жодного разу ще не розчарував. Офігенно, круті, класні, діючі, мені здається, перші діючі полоски для носа, які я знайшла. Просто раніше ніколи нічого не давало ефекту. Офігенні, супер рекомендую. Моє улюблене мило, яке видавлюється пінкою, Льова його теж дуже любить. У мене є ще деякий запас, тому що я раніше купувала там зразу по 5 штук, бо їх не було ніколи, дуже швидко розбирали. І мені подобається ось цей саме аромат з кокосом та мигдальним молочком. Офігенні цукерочки, купую їх Льові завжди, купую їх на подарунки. Це такі льодяники на паличці. Паличка, до речі, не пластикова, а картонна. Є різного розміру та об'єму ось ці пакети. Є з одним смаком, є асорті. Це такі великі пакетики, є ще менші. Я зараз взяла менші, щоб на подаруночки на Новий рік додавати. Бульйони, які вони веганські.
Типу зі смаком курки, тут зі смаком яловичини, і в мене є ще, там не закінчилися овочеві. Я їх розводжу окропом і вже потім на їх основі готую суп, додаю овочі, тоді з'являється такий насичений смак, але він натуральний, якщо можна так сказати. Реально дуже смачні оці бульйони. Неодноразово вам показувала від цього бренду пластівці. Льова фанат і шоколадних, і ось цих рожевих, тому що тут рожеві і коричневі, і вони роблять молоко таким світло-рожевим. І він каже мені, я хочу рожеве молоко, і це означає, що ми беремо ось ці пластівці. Льова їх їсть із задоволенням. Я навіть реально купувала інші пластівці просто у нас в магазині, і він ніколи їх не доїдає. А ось ці він їсть і іноді ще просить добавки. Дуже смачна штука. Ось такі корзиночки. Горіхова паста арахісова. Просто неймовірно смачно. Неймовірно смачно, але не буду купувати більше, тому що я зжерла ось цю штуку за два рази, а тут 10 ось таких цукерок. Блін, я людина, яка не любить солодке, зжерла тупо 10 цукерок. Люблю чай від Стеш, я вам їх вже теж багато разів показувала. Earl Grey без кофеїну, а також ось такий ваніла чай теж без кофеїну. Якщо ви погано спите, я не знаю, хто зараз з нас гарно спить, то ось ці красунчики рекомендаціон. До речі, знизу залишу посилання на цю корзинку. Використовуйте спеціальний промокод та отримуйте постійну знижку на будь-які ваші замовлення за iHerb. А я побіжу ховатися, бо в нас знов повітряна тривога. До нових зустрічей. Бувайте! Бережіть себе. Слава Україні!